Вітаю, друзі! десяте грудня на календарі, йшов десятий місяць найбільшої і найстрашнішої війни сторіччя. Захоплювались і відвоювались території. Бліда подоба Петра Першого розмахувала ядерною боєголовкою. А українці весь тиждень сварились через те, чи можуть напівоголені жінки своїми фото збирати гроші на Зе Ес У, і чи можуть з тією самою метою чоловіки писати на футболках «похуй», чи це вже занадто. Не буду переповідати всі ці срачі тижня, але, мабуть, це ознака того, що запас міцності у нас ще ого-го, якщо нашого часу і ентузіазму вистачає ще й на таке. Це була іронія. Словом, традиційні підсумки тижня про не менш важливі питання. Не забудьте допомагати мені їх просувати вашими коментарями і іншими проявами активності. Ну і підписатись, якщо ви вперше на Є питання. Посилання на наш Телеграм, Фейсбук, Твіттер в описі під цим відео. Дякую всім, хто дивиться і підтримує Є питання. Починаємо. Дві урочисті дати минули цього тижня – День Збройних сил України і Всесвітній день боротьби з корупцією. Треба ж, щоб обидва припали на один тиждень. Це точно знак. З обома вас вітаю. Про війну ми цього тижня багато говорили, тому сьогодні буде про корупцію, політику і наше післявоєнне політичне майбутнє. Почну цього разу з дрібної за звичними мірками людини, ім'я якої було нікому не відоме до цього випуску, але це треба виправити, бо країна має знати своїх героїв в обличчя, а тут справді тхне слабоумієм і отвагою. Я б сказала, цей випадок – квінтесенція того, як влаштований світ української корупції на мікрорівні, на рівні дрібних державних клерків. Поки ми стежимо за великою рибою, дрібна риба типу прокурорів, суддів і різних інших клерків займається тим самим, обкрадає державу в значно менших масштабах на бюрократичну душу, але сукупно масштаби корупції там теж шалені. І перші великі подають усім іншим приклад, що так можна і це норма. Історія наступна. Як ви, можливо, знаєте, зараз триває конкурсний добір прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І цього тижня на конкурс САП подався колишній заступник прокурора Київської області, такий собі Олександр Колесник. Парадокс в тому, що екс-прокурора Колесника, який мріє стати антикорупційним прокурором, судять за корупцію, за розкрадання цукру на триста мільйонів гривень. Користуючись службовим становищем, цей персонаж сфабрикував якісь рішення і вивів з держвласності тонни цукру, який зберігався десь на державних складах на Черкащині. Кому, як не колишньому прокурору, знати, що це тягне на від трьох до шести років. Цього тижня у Вищому антикорсуді проходило чергове засідання у його справі, і десь там у перервах чувак, якому світить від трьох до шести, встиг податися на конкурс на антикорупційного прокурора.
От вам приклад людини, яка з оптимізмом дивиться в своє майбутнє. Центр протидії корупції, коли кандидата виявили, придивився і до його статків. Після звільнення з прокуратури Колесник почав заробляти по чотири мільйони на рік. Його родичка, ймовірно, матір, придбала квартиру на Печерську на сто двадцять квадратів, яку він тепер орендує. Дружина прокурора працює в фіскальній службі. В дві тисячі двадцятому році подружжя цих милих державних бюрократів придбало «Мерседес». Словом, класична українська історія. Я можу пожартувати, що екс-прокурор думав, що особистий корупційний досвід допоможе йому краще боротись з корупцією, але я думаю, що екс-прокурор думав, що якщо, приміром, Олег Татаров, якому НАБУ намагалась впаяти триста шістдесят дев'яту статтю Кримінального кодексу, може спокійно працювати в самому Офісі президента, то чому йому, Олександру Колеснику, з його триста шістдесят четвертою статтею Кримінального кодексу не можна теж зробити карколомну кар'єру? Він що, рилом, так би мовити, не вийшов? Думаю, десь так вони і міркують. Думаю, десь так це і працює. Топ-чиновники особистим прикладом подають приклад усім іншим чиновникам, ім'я їм поки що Легіон. І приклад поки що подають поганий, і не тому я його тут згадала, що у мене будь-яка історія, як в анекдоті про бліг, закінчується Татаровим. А тому що він ідеальний приклад того, що не може воювати з корупцією людина, яку вчора піймали на хабарі, а завтра відмазали і призначили відповідальним по Україні за правоохоронні органи і борцем з корупцією. І чому, скажіть, простий київський прокурор Колесник, дивлячись на українську мрію у виконанні Татарова, має вірити, що хтось направду збирається в цій державі боротись з корупцією? Ні, прокурора Колесника це тільки мало б переконувати в тому, що боротьба з корупцією – це профанація. І значить, і йому можна влаштуватись в САП і продовжувати красти цукор. От він і пройшов на конкурс САП, все більш ніж закономірно, на жаль. Таким самим прикладом є історія з передостаннім екс-головою Нацбанку Кирилом Шевченком, яка отримала продовження цього тижня теж. Вищий антикорупційний суд обрав екс-голові Національного банку України запобіжний захід, заочне тримання під вартою без права внесення застави. Заочно, бо Шевченко традиційно втік, традиційно в Австрію. Щойно він перетне український кордон в зворотньому напрямку, його мають затримати на кордоні і доставити до суду протягом двох діб. Шевченка ж теж призначили в Нацбанк, знаючи, що в анамнезі у нього корупційна справа. Простою мовою НАБУ підозрювало і підозрює зараз фактично в крадіжці на посаді керівника Державного банку, розкраданні державних двохсот мільйонів гривень. На схемі паразитували п'ять років. І тим не менше, в двадцятому році його призначають в ен бе у. А коли доходить справа до підозри, Шевченко втікає за кордон, добре, скажу коректно, виїжджає за кордон і зараз після заочного арешту традиційно заявляє, що це політичні переслідування.
Це ж було вже.
Точно, сто-п'ятсот разів. Коли в країні, де корупція має промислові масштаби і для багатьох досі норма, за корупцію раптом починають переслідувати, це сто відсотків політичне переслідування. Ще одна історія про жертв політичного переслідування, яку ми оминули увагою цього тижня. Комічна до непристойності. Темпи боротьби з корупцією цього тижня досягли такої космічної швидкості, що в антикорупційному суді в один день судили по два Грановських. Більше того, по два Олександри Грановських. Заплутали абсолютно усіх. Розплутаю. Один Олександр Грановський – це бізнесмен з Одеси. Він змінив ім'я до невпізнаваності і тепер його звуть Алекс Борухович. Суд взяв його під варту з заставою у сто двадцять чотири мільйони гривень. Прокурори традиційно просили більше, адвокати менше. Причому розмір застави, про яку просив прокурор, адвокати називали непомірним. Дуже по-одеськи, аргументуючи тим, що це п'ята частина місячного міського бюджету Одеси. По-одеськи, тому що судити одеського Грановського будуть саме за розкрадання бюджету Одеси. Гуморні все ж таки люди живуть в Одесі. Ще з веселого. Взяти на поруки людину, яку вважають одним з головних, скажімо так, тримачів акцій міста Одеса, хотів головний рабин Одеси. Однак рабин на суд не приїхав, бо не хотів полишати людей з громади, які сидять без світла. Паралельно з Грановським арештували його партнера і спільника Бориса Кауфмана. Його теж відправили у СІЗО під таку ж саму заставу, він, правда, вже вийшов. Якщо спрощено, за версією НАБУ і САП, ці двоє одеських бізнесменів були такою собі прокладкою між місцевою владою Одеси і рештою міста. Як би це так сказати коректно, обілечували охочих отримати безплатні державні сервіси. Вони встановили тарифи на все і щомісяця збирали мільйони гривень дані. Фактично створили єдине вікно для місцевих підприємців та забудовників і контролювали та впливали на рішення депутатів та чиновників міськради Одеси. Більш того, прокурор стверджував на суді, що злочинна організація Кауфмана Грановського Боруховича, які, підкреслюю, не мали взагалі ніякого стосунку до місцевої влади, формального стосунку, контролювали та погоджували видатки бюджету, одержання хабарів чи квадратних метрів від забудовників за відведення земельних ділянок в Одесі, за погодження документації чи висотності будинків, а також отримання десять відсотків відкату від підприємців, які хотіли продавати товари, роботи чи надавати послуги міськраді. НАБУ та САП стверджують, що ці двоє займались регулярним підкупом чиновників Одеської міськради. Ось пару прикладів, які пролунали в залі суду. З листопада двадцять першого року по серпень цього року, тобто вже під час війни, заступник мера Одеси Труханова та керівник апарату міськради Олег Бриндак отримав майже два з половиною мільйони гривень.
Перший заступник Труханова Михайло Кучук з березня по липень цього року отримав дев'ятсот тисяч гривень. А заступниця мера Одеси Світлана Бедрега нібито отримала триста тисяч гривень. І всім їм також вручили підозри цього тижня. САП і НАБУ тривалий час вели спостереження за цією парою і прослуховували їхні розмови. Причому пара, судячи з плівок, про це здогадувалась. Використовували заходи конспірації, глушилки, подумували сховатись від правоохоронних органів. Але, зауважу, бізнес не припиняли, попри стеження. Як в анекдоті про бармена і контролерів, що ж мені руку тепер через вас збивати? І було заради чого. За даними слідства, злочинна організація, керівниками якої були Кауфман та екс-Грановський, за версією НАБУ і САП, щомісяця отримувала дохід у середньому по дванадцять мільйонів гривень. Грановський на суді, звичайно, заявив, що нічим незаконним не займався, що в Одесі ще залишаються люди, яким треба допомагати, і просив дати можливість займатися обороною міста. Кауфман теж заявив, що дуже здивований звинуваченнями. Група підтримки просила відпустити його, бо він підтримує дітей-сиріт, опікується літніми людьми і підтримує дитячий футбол. НАБУ і САП офіційно пред'являють обом створення злочинної організації і хабарі службовим особам. По максималці це до дванадцяти років з конфіскацією. Поки що слідство пред'явило звинувачення двом організаторам та їхній довіреній особі і трьом працівникам мерії, але попередило, що інших учасників злочинного угрупування встановлюють. Геннадій Труханов, що ви там, спите? Ця історія – продовження торішньої історії. Тоді НАБУ і САП вручили підозри меру Одеси Геннадію Труханову, низці чиновників і відомому одеському бізнесмену Володимиру Галантернику. Галантерника називали хазяїном і папой Одеси, причому пошепки називали. Обраний одеситами мер Труханов, ніколи не перестану дивуватись вам, до речі, одесити, був формальним господарем міста, а Галантерник був його реальним господарем. Йому приписували контроль над найбільшими ринками на Одещині, Привоз, сьомий кілометр, над низкою Т Р Ц і іншими активами. Про Галантерника казали, що в Одесі йому навіть держава не конкурент. Жив при цьому сам Галантерник переважно в Лондоні. Десь там він і зараз. Так от, коли зачистили тих, на їх місце прийшли ці. Тепер прийшли за цими. Місто неляканих бізнесменів і мерів. Бажаю НАБУ і САП успіху, але припускаю, що якщо навести порядок з, так би мовити, точкою входу в Одеську мерію, то таких раундів зачистки в Одесі НАБУ і САП доведеться проводити менше. Головне, щоб історія з одеською мафією не закінчилась як анекдот про валізу в Одесі. Виходить мужик з потягу на ростовському вокзалі, не встигає озирнутися, як у нього крадуть валізу. Мужик рве рубаху на грудях і кричить дурним голосом: якщо зараз мені, бля, не повернуть валізу, то буде як в Одесі.
Місцеві кишенькові злодії трохи труханули і про всяк випадок валізу чуваку повернули. І питають, а, а як же ж було в Одесі? Та як-як, вкрали і не віддали. Так от і тут, щоб в Одесі не було, як минулого разу було в Одесі.
Це ж було вже.
І ще буде. Другий Грановський, якого судили цього тижня у Вищому антикорсуді, це Грановський з Відня чи з Кіпру. Версії адвокатів і Грановського розходяться. Це екс-нардеп блоку Петра Порошенка. Грановський, нагадаю, у фракції Бе Пе Пе виконував приблизно ті самі функції, які в команді Зеленського зараз виконують Смірнов чи Татаров. Наглядав за судами, прокуратурами. Суд дав йому заочне тримання під вартою. Це рішення відкриває шлях для його розшуку через Інтерпол. Грановський теж пов'язаний з Одесою. Його підозрюють в організації схеми на Одеському припортовому заводі, через яку завод недоотримав більше дев'яноста мільйонів гривень. За старою доброю примітивною схемою продавали добрива через прокладки, купували у держави дешево, продавали на ринку дорого, різницю в кишеню, тобто в офшори. Так багато бізнесів у нас було побудовано і продовжують будуватись. Контроль над коритом, як правило, змінюється в міру того, як змінюється влада. Власне, я б сказала, для більшості з тих, хто рветься в політику, це і є головною ідеологією. Програма нашої партії проста. Ми прагнемо керувати країною і контролювати корито. Щоб ця ганебна практика пішла в минуле разом з усіма, для кого корупція – це норма життя, з чого ми почали, потрібні як мінімум кілька речей. Незалежні антикорупційні органи, суди і нарешті вироки, нормальні інструменти перезавантаження влади, бо так звана нова виборча система зі старими вадами ні до якого перезавантаження, боюсь, не призведе і ніяким новим обличчям прийти до влади не дасть. І нові політичні партії, а не проекти під вибори. Партії, які будуть мати ідеології і пропонувати образ майбутнього країни і інструменти, як його досягти. Замість одноразових і одноденних проєктів з програмами «Ми хочемо керувати країною». Це тема для окремої розмови, але про це дуже правильно вчора сказав Роман Безсмертний ось тут. Війна відкриває нам шанс зробити це.
Держава українська потребує зміцнення. Вона потребує інституційних серйозних речей, які усунуть те, про що ми з вами говоримо. В судах, в органах влади, в органах місцевого самоврядування і так далі. Але <clears throat> гарантом цього, власне, є українське суспільство. І мені дуже приємно бачити, як воно зростає. При всіх негараздах, які зараз є, я розумію все чудово. Я розумію, я дещо знаю від своїх колег за кордоном, що там відбувається і так далі. Але я ще раз кажу, Тут при всіх плюсах і мінусах українське суспільство дуже серйозно піднялося. Я переконаний в тому, що зростання українського суспільства, воно дасть відповідні імпульси для того, щоб змінювалася держава. Я дуже обнадійливо дивлюся на те покоління, яке приходить зараз до влади. Ще раз, в ньому є дуже багато різного, але в ньому є домінуючий позитив. І зростання от українства, моральності суспільства, цивілізованості суспільства, його відданості національній державі – це дуже важливі речі. Це, по суті, ті, ті гирі, які і будуть важити і створювати ту систему тиску на, на владу, яка буде змінюватися.
Політична боротьба має бути конкуренцією ідей, а не боротьбою за місце біля корита. І ця страшна війна дійсно відкриває нам шанс перезавантажити все це. Політичне поле, виборчі інструменти, старі обличчя, корупцію відправити у минуле як норму життя. Але, як дуже правильно сказав цього тижня Сергій Фурса, ось тут, це лише шанс. А в тому, щоб проїбати шанс, ми майстри.
Війна і те, що сталося, і ті втрати, які ми несемо, ті людські життя, які ми втрачаємо перш за все, відкривають можливість і дають Україні шанс. Шанс на прискорену євроінтеграцію, шанс на прискорення змін. Але також ми маємо подивитися в історію України і згадати, що ми ніколи не втрачали шансу втратити шанс. І я думаю, що це друга про саботаж судової реформи, це про втратити шанс. А перша обкладинка Time, як політику визнає Зеленського людини року і так далі, це про шанс. Бо Time це ж, от мені, мене дуже нагрібає оця секта, яка бігає, кожний прояв якогось визнання Зеленського для них як підгорання, да? І вони вигадують там щось і, і мочать, і дуже некрасиво себе ведуть. Але суть в тому, що Зеленський там на Time це є уособлення якраз українського духу. Бо Зеленський – це просто обличчя України зараз. Це об'єктивна історія. І він обличчя тих самих мільйонів українців, які кожен з них є супротив. Кожен з них створює маленьке диво останні, останній рік. І, і це просто уособлення. І те політики мають розуміти, що це не те, що вони такі кльові, красиві і симпатичні, а вони просто зараз уособлюють собою героїчну Україну. І тому про втратити шанс – це завжди про політиків, насправді. А здобути цей шанс – це завжди про суспільство. Тому це дуже-дуже стандартна українська історія.
Тому замість крапки війна – це наш шанс вилікувати країну. Але тільки шанс, а не гарантоване лікування. І ми не можемо його проїбати, як багато чого вже проїбали. Саме для того я про все перелічене і розповідаю. Про старих, про нових, про ці ганебні практики, щоб це змінювалося, а не тому, що хтось з них мені персонально не подобається. Щоб ви знали і розуміли, і ми в сто п'ятсотий раз не втратили цей шанс. На цьому у мене все на сьогодні. Не пересваріться сьогодні в коментарях. Дякую за цей тиждень, бережіть себе і побачимось в понеділок.